Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер. Цікаве ще питання. Рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Який буде рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимось. Трошки. Важко. Важко буде. Надія на когось, на сильну підтримка потрібна. Людям потрібна підтримка, кінцевий результат. Важко. Дивіться, люди в тупіку повнючому. Важкість просто зашкалює і матеріальний стан дуже хвилює. Дуже хвилює. Тепер я візьму оракул. Обов'язково. Я його обожнюю, він мені зайшов. Тепер рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Який буде? Рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Який буде? Рівень життя людей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Який буде? Давайте подивимось. Постійні загрози, так. На нерви діють, правда ж? <laughs> А тепер дивіться. Ось це те, про що я завжди кажу. Не треба робити суперництво, хто живе вдома, хто не вдома, кому легше, кому гірше. Це просто жах. І карта уніженість, тобто це ось тут переселенців я беру. Чому? Тому що вони вважають, що вони принижені конкретно державою. Це правда. Але інші люди тут ні до чого. Просто розумійте ви це. Зрозумійте ви нарешті. Питання в тому, як ми себе несемо у маси вже три роки війни. Це дуже багато. І постійно нести з негативом постійно неможливо. Вже йде питання адаптованості і пристосування до життя в будь-якому разі. Бо постійно так не буде. Зрозумійте ви вже. Так, держава вам повинна, держава вам винна. Звичайні люди ні. Вони теж хочуть, звичайно, жити. І є питання тому, що чому урізають В П О, чому це? Тому що люди повинні пристосуватись до цього життя. На жаль, це наша реальність. А люди в конкретному вже тупіку, вони не знають, куди їм податись, щоб мати результат. Ось це доходить на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На жаль, неприємно.